Про життя лисичок взимку. Лисички мають пухнасту зимову шубку, яка допомагає їм зігріватися навіть у мороз. Їхній хвіст служить ковдрою. Лисичка може накрити ним ніс, щоб зігрітись. Взимку лисички шукають їжу під снігом. Вони мають чудовий слух і можуть почути, як мишки шурхотять під снігом. Лисичка підстрибує і стрибає в сніг, щоб схопити здобич. Лисички взимку готуються до появи малюків. Вони облаштовують свої нори теплим сухим листям, щоб лисенятам було тепло та затишно. Якщо мишок не вистачає, лисички можуть знайти під снігом ягоди, які залишилися з осені. Вони дуже кмітливі і завжди знаходять чим поласувати. Лисенята навіть взимку полюбляють гратися в снігу. Вони перевертаються, ганяються одне за одним і навіть будують нори для забави. Дякую за увагу.